В ефірі Суми Медіа із головними новинами тижня, що минає. Сумщина затвердила програму кластерного розвитку на 2025-2027 роки. Область увійшла до шістки пілотних регіонів, які формуватимуть нові виробничі та інноваційні кластери, залучатимуть інвестиції та підсилюватимуть економіку області. У Сумах стабілізували ситуацію з водопостачанням. Комунальні служби локалізували пошкодження та забезпечили резервні джерела. Наразі подача води стабільна. Цього тижня Сумщина відзначила День гідності та свободи. У громадах пройшли зустрічі з родинами героїв, виставки, уроки та заходи, присвячені тим, хто відстоював свободу країни і продовжує робити це сьогодні. Російські війська і надалі тероризують прикордонні громади області обстрілами з артилерії та атаками ударними БПЛА. Протягом тижня дронами обстрілювали і місто Суми. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Сумчанка Анастасія Курашвілі стала чемпіонкою Європи зі спортивної аеробіки, здобувши перше в історії золото України в цьому виді спорту.
Більше новин читайте на sumy.media.